Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, традиційні 5 хвилин, субота, ввечері у нас, ладно, всі оголошення після. Так от що, вчора ВолодимирЗеленський після ставки, після РНБО ще раз нагадав для всіх, для сектантів, для віруючих, для будь-кого, ніяких виборів президента, парламенту та місцевої влади в Україні не буде до завершення війни. Так говорять і Конституція, ну і здоровий глузд. Якщо хтось хоче іншого, давайте змінювати Конституцію. Давайте змінювати Конституцію. Ось і все. Хоча я, наприклад, <laughs> також хотів би поїхати за кордон, і мені вже через рік можна буде, але я депутат місцевої ради, і ніхто мене не випустить і не випускає. І вже хлопців моїх знайомих, кому 61-62, їх не випускають, тому що вони депутати ОТГ. Ну, тут цікава ситуація, дуже цікава. Народних випускають, обласних випускають, а нижче вже нікого не випускають. Народним можна, народним потрібно. Що вони там роблять, я вже 10-й раз повторюю, ніхто не знає. Ось ніхто не знає, що робить народний депутат, перетнувши кордон України з Євросоюзом. Ну, хоч хтось може мені сказати, що він робить? От з чого він починає, в'їхавши в Румунію, в Польщу, в Угорщину, будь-яку державу. З чого починає народний депутат України і чим закінчує? Також і депутати обласних рад. Вони всі волонтери, вони всі культурні діячі, вони всі, всі, всі бізнесмени великі і маленькі, вони всі генії. Генії. Ну, а ми що понижче? Плебеї. Так як і діти у них генії, а у нас плебеї. Друзі, я хочу вам подякувати все одно. Хай ті генії, колись вони все одно зникнуть. Колись все одно ми їх переможемо і колись все одно їх ми перемелимо. Тому нам треба перемагати, нам треба відстаювати свою державу, свою країну, нам треба захищати своїх дітей. Я вам дякую за ваші донати Стадніку Анатолію, Харитоновій Тетяни. І вчора о 20:16 на Монобанк також хтось задонатив.
За день будуть ввечері особисті подяки, друзі. Я вам велике дякую. У мене на фейсбучних сторінках завжди є звіти, куди йдуть наші гроші. Ідемо далі. Що сказав міністр закордонних справ? Хоча він не військовий, хоча він, я вважаю, не експерт військовий, але він присутній, здається, і на РНБО, здається мені, і на Ставки, він все це знає, розуміє. Ось він сказав, ну більшою проблемою в контрнаступі є сталість постачання артилерійських боєприпасів, друзі. Причому в достатній кількості. Так, ми залежимо від боєприпасів, які нам привезуть наші партнери, яких я ругаю нещадно, до яких у мене претензій, ну, повний віз. Повний віз претензій. І тут претензій. Немає снарядів. Дали гаубиці, дали пушки, як вони у нас, як <laughs> забув, гармати. Так, гармати. А стріляти що? З пальця? Чи шарики катать, робити ядра? І друга найбільша проблема контрнаступу, сказав Кулеба, це панування Росії в повітрі. Так. Ну дивіться, ну що нам дали? Нам дали нові хімарси, ми їх застосовуємо, ну, чудово. Десь там сотню ракет застосовуємо чудово. Декілька безпілотників застосовуємо чудово. Трохи, трохи, я вважаю, ми закрили Київ і декілька місць ще протиповітряної, протиракетної оборони. Все, далі нам все дають. Старі радянські танки, старі радянські літаки, старі радянські кулемети і так далі, і так далі, і так далі. Все ставлять собі нове, та раді Бога. Ну дайте ж, ви ж від нас вимагаєте, тому дайте і нам. Так от, на думку міністра України Кулеби, держава потребує літаків, гелікоптерів, і оце також головне, ми забуваємо за гелікоптери. Це дуже, дуже весомий аргумент. Та переносних зенітних комплексів. Наприклад, хоча б стінгерів дали кучу. Подивимося. Далі, друзі. Ну, з'явився колишній президент Барак Обама. І він вважає, що саме вони з Меркель не дали Путіну захопити всю Україну після Криму та Донбасу. Ну так хочеться послати, якщо чесно. Я ще раз кажу, я не державний діяч, і мені плювати на все. Так хочеться послати цього Барака Обаму, цю Меркель. Вони здали Україну, вони здали Крим, і як каже Турчинов, який, я вважаю, також здав Крим, вони просили здати Крим. Ну що, я не знаю, я не знаю.
Я не знаю, в Криму всі були етнічні росіяни, і вони розмовляли по-російськи, тому вони погодились. Блін, а в Америці, в кожному штаті, там є і мексиканці, там є і аргентинці, там є і європейці, там є і французи, там є росіяни. Там в Росії цілий квартал в Нью-Йорку є. Здайте Нью-Йорк росіянам. Чого ж ви не здаєте? Слухайте, ну, ладно. Мені так кажуть, що я став висловлюватися погано. Не буду. Але от все, що я хотів сказати погане на адресу американського президента Барака Обами, вважайте, що я сказав. Ну і останнє, Україна повернула ще двох українських військовополонених з Будапешту. Взагалі-то нам сказали 11, ми не знаємо, скільки їм передали. Може їм 9, а може їм 49 передали. Ну вже 5 повернулося додому. Де інші? Чому не йдуть? Я не знаю, чому не йдуть, не дають. Ну скажіть откровенно, угорці, скажіть, військовополонені, скажіть. Хтось може сказати, чому? Там Російська православна церква керує. Скажіть, Російська православна церква, чому хлопці не їдуть додому? Не хочуть, скажіть, не хочуть. Не можуть, скажіть, не можуть. Ви не віддаєте, скажіть, ми не віддаємо. Ну все ж так просто. Ні, треба крутити, мутити. Це ж людське життя, це родини, це діти, це матері, це батьки, це ж долі. Нема у них долі. Друзі, ввечері стрім о 20:00 я вас запрошую, як завжди, буде дуже цікава розмова. Якщо вона вам цікава, підпишіться на мій канал, прокоментуйте, а головне розповсюджуйте, розповсюджуйте, розповсюджуйте. До 11 серпня я в тіньовому бані в кінці стрічок. І ніяк мене Facebook не протовкує. Завжди. Мене дивляться тільки наші, зато коментарів поганих немає на Facebook, розумієте? Тому що ніхто більше наших, хто зайде на мої сторінки, там і до кого прийде в стрічку, не бачить. Дякую вам. До вечора. Україна переможе.